Доброго ранку! Ми вам кажемо, як і обіцяли, у нас є ранковий гість, отець Роман Курах. Ми вас раді бачити в нашій студії. Як завжди, ваша думка нам цікава з приводу події, яка починається з сьогоднішнього дня. Це Великий піст, 40-денний. Я дивлюсь на вас і я розумію, що ви серед тих священників, які тримають піст. <laughs>
А є такі, які не тримають?
Ну, Тоня, знаєш.
Різні є люди.
Можливо, вони спортом не займаються, але мені здається, справа така.
Поясніть нам, будь ласка, наскільки взагалі важливе значення дотримання посту і яка в ньому духовна складова? Адже дотримання посту – це не тільки відмова від їжі там, і інших комфортних якихось для нас речей.
Найперше, я дякую за цей дар, що можу бути сьогодні тут. Найперше, дякую Господу. Це є правда, і що ми входимо в час такий, є часом, в році є особливий час. Час Великого посту, він є часом, він порівнюється у Старому Завіті до цього часу, коли євреї проходили через пустиню.
Угу.
І ці 40 років, так, ці 40 років, які вони проходили, і ці 40 днів, вони означають, найперше, є часом, коли так єврейський народ, який досвідчив особливого Божого благословіння, сили Божої, присутності Господньої у ці роки, хоч їм було важко ці 40 років, як вони йшли через цю пустиню, тому що бракувало води, їди, так, було жарко, спека і так далі. Потім бунтував народ, коли йшов до цієї обіцяної землі Ханаана.
Угу.
Но в кінці, коли вони потім прийшли в цю землю, і потім вже через певний час, коли вже писали псалми, писали потім у книгах пророчих, то вони писали, що це був час особливий у їхньому житті, що Бог ніколи так не показував свою присутність, як у цих 40 роках, коли вони йшли через пустиню. І так само, якщо робити паралель, також і вже із життям Ісуса Христа, який так само, коли перед тим, як починати свою публічну діяльність, він входить 40 днів на пустиню на піст. І каже, що він є ведений Духом Святий, був ведений. Но дослівно навіть у грецькому тексті є, що він був просто як кинений в цю пустиню. 40 днів. Ну, бо ніхто не хоче страждати по-людськи. Ми всі хочемо, щоб нам всім було комфортно. Ми шукаємо як люди, правда? Шукаємо комфорту, шукаємо, щоб було нам безпечно, тепло, вигідно і так далі, як люди. Ну, ці 40 днів для Ісуса Христа були часом трьох спокус, якими диявол, но не зразу, но приходив спокушати його в кінці, після 40 днів, коли він вже був ослаблений, коли він вже був знеможений, коли його сили падали. І так само тут, у нашому житті, цей час Є так само часом цих трьох спокус, з якими приходить неприятель душі до кожного із нас, так як Ісуса Христа. Так, перша спокуса – це є спокуса хліба, який неприятель душі показує нам, що то, що дає нам життя кожному з нас, і з чого ми умираємо, є хліб, хліб, який символом забезпечення. І тому цей час Великого посту є часом посту, також посту тілесного, для того, щоб показати, що людина живе не тільки хлібом, що як людина не з'їсть, не помирає. Тому що потім ми бачимо, що це каже потім відповідь Ісус Христос, відповідає дияволу, що людина живе не тільки хлібом насущним, матеріальним, який є символом цих забезпечень цього світу, но кожним словом, яке виходить із уст Божих. Тому перші християни мали цю глибоку свідомість, що вони збиралися разом кожного тижня на слухання Слова Божого. Тому що Слово Боже, яке входить у людину, яке людина входить через вуха і входить у серце людини, воно насичує людину. Людина може без Слова Божого, наша душа умирає. Тому так багато є людей, які назовні, здається, ходять, але в душі є трупами просто. Не мають сили, не мають життя, тому що умирає людина, умирає душа людини. І друга спокуса важлива в цьому часі, яка була в часі Великого посту, якою атакує кожного з нас, ми атаковані, це є так звана спокуса Христа або спокуса успіху. То означає, що коли бере диявол Ісуса Христа на наріжник храму, говорить Євангеліє від Матея, ставить його, значить, на вершині просто храму в Єрусалимі і каже йому: кинься вниз. І каже, сказано у Старому Завіті, що ангели твої прийдуть і візьмуть і понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Значить, ця спокуса дуже інтелігентна, якою неприятель душі атакує кожного із нас, особливо в часі Великого посту і на протязі цілого року. Ця спокуса називається спокуса Христа або спокуса історії. То означає, що неприятель душі, диявол, робить так, щоб ми всі втікали від своєї історії. Бо історія – це є факти. А факти є різні в житті. Є повні нараз, є радості, світла, є повні, так, життя, сонця. Но теж є моменти Христа. Христа є символ страждань, болю, випробувань.
А як ви можете оцінити ситуацію сьогодення? Люди розуміють усю глибину цієї традиції? Чому воно відбувається саме так? Чи вони просто сліпо цьому слідують? От батьки постили, то і я дотримуюся посту.
Да.
Чи розуміють вони усі ці підводні камні?
Я думаю, що є особи, які досить добре. Я здивувався, бо не раз як сповідаю теж людей, і теж молодь. Молодь, дуже я <laughs> маю велику таку надію, бо я бачу, як молоді люди сьогодні, молода людина дуже... Сьогоднішня молода людина, чим їй цікаво, Що вона у цій масовій культурі, в якій ми з вами живемо, цієї культури фастфуда, так, і цієї культури Макдональдса, і всієї цієї культури так званого горизонтального прогресу, в якому ми живемо, де кожен рік виходить нова, правда, мобілка, айфон, не знаю, новий вид цієї телевізора чи серія, правда, холодильника чи машини. Но сучасна молода людина, що вона бачить? Я це теж бачу в Америці, коли колись дав мені Бог служити в Пенсильванії і потім в інших містах. Я бачив, що сьогоднішня молода людина, вона є так уже перенасичена цим желізом, і цією пластмасою, і цією гумою, і цим виробництвом, що ви бачите, цим виробництвом, просто яким наповнені всі ці супермаркет, гіпермаркет і так далі, що сучасна молода людина бачить, що ми, як люди, ми маємо глибину в собі. Що людина, так направду, ми маємо так званий прогрес вертикальний. То значить, що людина шукає, чому так багато людей сучасних, то правда, йдуть у буддизм, всякі інші ізми, всякі, не знаю, і брахманізми, індуїзми, я не знаю, ще New Age, я не знаю, ще інші речі. Бо людина шукає, сучасна молода людина шукає глибину. І це є правда, якщо вона не знаходить її в церкві, не знаходить її в християнстві, яке має в собі глибину, і тільки треба допомогти молодій людині це відкрити, то вона тоді, ну, власне, знайде свою ідентичність. Бо ми виростаємо в цій культурі європейській, яка має своє коріння християнське. І завершуючи тільки цю другу спокусу, яка дуже важлива для мене, якою дуже атакована сучасна молода людина, я говорю про наше суспільство конкретне, і в нас на Ужгороді, і на цілій Україні, тому що ця є спокуса, яка показує, що неприятель душі постійно нас атакує, щоб ми тікали від своєї дійсності. Особливо цей час, теж час Великого посту буде таким моментом, щоб людина не приймала свою дійсність, щоб вона не приймала цю країну, в якій живе, не приймала цей уряд, який живе, не приймала ці, не знаю, ці вулиці Ужгорода, які є, ну такі, які є, правда, не раз тепер, так якби після бомбардування просто. Не приймала, не знаю, цю, ну цей раз цей бардак просто, в якому живемо. І
Але ж це дійсно складно прийняти. Ти не хочеш з цим миритися.
Правда, правда,
Ти ну, навіть на підсвідомості десь твій мозок протестує цьому, хоч часто люди молоді говорять собі, що там я патріот, я вболіваю за свою країну, але порівнюючи своє життя, наприклад, із близьким зарубіжжям, яке в нас тут поряд за кордоном, молоді люди бачать, що їхня країна, не дивлячись на їхній патріотизм, не дає їм майже ніяких перспектив.
правда. Так.
Як вони мають, ну, грубо кажучи, вговорювати себе? Ну, не те, що змиритися з цим, а якби віддатися цьому процесу і не злитися на нього, не знаю.
Церква має відповідь. Чому теж, та правда, бо ми дивимося за кордон. І в нас є ця картинка, правда, ця рекламна така, що ми дивимося, та, чи часом поїдемо, та. І ми думаємо часом, що там люди живуть в раю, а ми живемо в аду.
Живуть так.
Но дуже важливо, тоді важливо розуміти найперше, що ці люди живуть тому так теж, тому що в певному теж моменті це є труд поколінь, бо ми бачимо плід фактично, ясно, бо ми бачимо вже результат. Но що пройшли теж ці люди? Найперше, дуже важлива річ, я дивлюся на Польщу, бо Бог дав мені колись вчитися в Польщі. Я дивлюся,
Ну, там дуже багато випробувань історично вони пройшли.
вони пройшли через такі, але зверніть увагу, що 20 століття конкретно, якщо взяти 50-ті роки, 60-ті, 70-ті, 80-ті, які цей комунізм, який нещадно просто, ви розумієте, що сталося, що стається, чому така дійсність, в якій ми живемо? Тому що часи, які ми прожили, дуже складні, цього всього Радянського Союзу, і потім весь цей роки 90-ті ці шалені, і ці часи, які ми зараз живемо, цей плід просто тих років попередніх. Воно найперше було направлено чітко на те, щоб скорумпувати серце людини. Тому що все виходить, каже Ісус Христос, з серця людини. Розумієте в чому? Що істина, що вчить теж Великий піст, в який ми з вами входимо, і взагалі все християнство, і вчить того, що міняти найперше Христос фактично не зробив якихось революційних, не знаю, реформ в сенсі поміняв політику, економіку, створив якийсь бізнес, які, не знаю, структури і так далі, і так далі. Но він зробив одну потужну річ. Він показав, що для того, аби зробити людину щасливою, мало їй дати айфон, смартфон, планшет, не знаю, макінтош, там, не знаю, ще який мобільний, не знаю, витвір, правда? Мало, тому що люди колись цього не мали, були щасливі. Цікаво, як то було, без інтернету якось люди жили. І я вам скажу, були, думаю, набагато щасливіші, як не раз, як сучасна людина.
Я теж в цьому переконана.
Розумієте? Так, коли збиралися разом, були разом і відчувалися більше як одна сім'я просто. Христос показав, що фундаментальна річ – це поміняти серце людини. Зробити глибоку духовну революцію, якщо так можна сказати, глибоку духовну реформу серця. І тому сучасна церква сьогодні, у ХХ столітті вже, і вона відповідає тим, що у всьому світі зараз відбувається, що церква наново відновлює цей стиль, який мала первісна християнська церква, стиль маленьких спільнот.
Угу.
Де малі спільноти, де люди збираються разом, знають разом один одного радощі, труднощі, випробування, і де перебувають постійно у Слові Божому. Бо Слово Боже, воно образно, воно як наповнює оливою Духа Святого наше серце. Бо наше серце як цей світильник, як цей глечик, як ця ємкість просто. І чим ми його наповнюємо, такими ми стаємося. Якщо ми наповнюємо його, бо тому що слово по-єврейськи значить дабар. Дабар означає звук і силу. Якщо людина наповнюється цим дабар Елогім, словом Бога, навіть якщо вона може жити в дійсності, яка назовні може бути дуже важка, і люди Можуть проживати навіть, недавно було, такий був кардинал-архієпископ у В'єтнамі, якого, коли прийшов комунізм у В'єтнам, це було в 70-х роках, вони на 13 років ув'язнили його у в'язниці. І ці 13 років, коли вони його тримали там, і коли виключали часто йому навіть світло, що він був в повній темряві, в камері такій одиночці, і навіть не виносили навіть з-під нього, розумієте, не водили його в туалет, розумієте, дуже принизливо давали йому життя. Ну він каже, що в цій ситуації він ніколи так не відчував себе любленим Господом і присутності Господа, і любові до людей, які його принижували, як там. Що це означає? То означає, що щастя людини не приходить від того, які є дороги на вулиці, чи як вона одягається, чи що вона їсть, за яку їду вона може їсти, правда? Но щастя людини приходить від того, наскільки вона, як сосуд, наповнена оливою Духа Святого, який є плодом, результатом наповненості через перебування у Слові Божому. От що важливо сьогодні, то, що робиться, то, що робимо ми в Ужгороді також. Тому ми маємо вже ці десятки-десятки молодих людей, сімей, які збираються разом на постійне слухання Слова Божого.
Угу. Ну ось.
Отже, в цій чудовій такій експрес-бесіді, не знаю навіть як назвати, тому що дійсно отця Романа Кураха не хотілося навіть перебивати і якісь вставляти свої слова, адже дійсно це така правда нашого життя. Все, що відбувається з нами, йде з нашого серця. І якщо воно черстве, то черстве і все те, що тебе оточує. Отож, певна відмова від якихось таких наших буденних радощів. Добре, відмовтеся не взагалі від їжі, відмовтеся від додаткової філіжанки кави, від перегляду улюбленої передачі.
Ні. <laughs> Від кави ні.
І, можливо, в цей момент ви відчуєте в собі щось більше, ніж просто відмову від чогось. Можливо, ви, відмовившись від одного, ви впустите в своє серце місце для чогось іншого, більш світлішого та важливішого для вас. Ми дякуємо вам велике за розмову. Ми радо будемо зустрічати вас іще, і ще, і ще в нашій студії, адже розмови з вами завжди надзвичайно приємні та пізнавальні, не можу цього не приховати. Отож, ми дякуємо Роману Кураху. Ми йдемо на невеличку перерву. За цей час ви переглянете
За тією філіжанкою кави, про яку казала Тоня, що <laughs> від якої потрібно відмовитися.
новини та прогноз погоди, а ми вже повернемось незабаром.